Ступені порівняння прикметників в англійській мові. Спробуємо швидко. Що ж, умовно їх у нас два: вищий та найвищий. І прикметник в них змінюється залежно від того, довгий він чи короткий. Перша умовна група — це короткі, ті, в яких лише один склад. Вони у вищому ступені порівняння беруть суфікс er, а в найвищому спершу the, потім саме слово з суфіксом est. Big, bigger, the biggest. Для прикметників, у яких три склади і більше, ситуація трошки інша. Що ступінь порівняння формується так: спершу more, далі прикметник в незміненому вигляді. Для найвищої ступені the, потім слово most, потім наш прикметник в незміненому вигляді. Interesting, more interesting, the most interesting. Тут ви мене спитаєте, а як жити з двоскладовими прикметниками? Двоскладові — це умовно сіра зона. Вони будуть змінюватись за законами односкладових, якщо в них наголос на перший склад, закінчуються вони на ER, OW і Y. Наприклад, happy, happier, the happiest. У всіх інших випадках вони будуть змінюватись як довгі прикметники. А є прикметники, які взагалі живуть своїм життям. Їх я залишив в коментарі, як і вправу для вас. Ну і не забудьте підписатись, я не знаю.